Чуєте у небі дзвонів передзвін. Нині народився всім нам Божий син.
Я радість звіщаю велику та дивну, земля зустрічає Господнього сина.
На Різдво Христове ангел прилетів, він летів по небу, людям говорив.
Всі люди, святкуйте в цей день, торжествуйте в день Христового Різдва.
Всі люди, святкуйте в цей день, торжествуйте в день Христового Різдва.
Я лечу від Бога, радість вам приніс, що в вертепі бідній народився Христос. Скоріш поспішайте, младенця, вітайте новонарожденого.
Скоріш поспішайте, младенця, вітайте новонарожденого.
Ми несем Ми несем усім новини. Бог дає нам свого сина. Всі радійте, Бог з'явився.
Ісус Христос народився! Весела новина завітала нині, рано колядують українці щирі, колядують діти і уся родина, Бог благословляє рідну Україну, колядують діти і уся родина, Бог благословляє рідну Україну. Засіяла в небі зіронька придивна, до свят вечері сіла вся родина, колядують діти і уся родина, Бог благословляє рідну Україну. Христос народився, радіють всі люди, світ весь веселиться, колядують всюди, Колядують діти і уся родина, Бог благословляє рідну Україну. Бог благословляє рідну Україну.
Коляд, коляд, колядниця, ми прийшли до вас погріться. Ми без світла не підем. Дайте, тітко, нам модем. Ми колядки вам співаєм, телефони заряджаєм. Ми не просимо кров'янки, зарядить би повербанки. Колядуєм, колядуєм, генератор носом чуєм, а вайфай роздачу бачим. Дайте трошки, бо заплачем. В Україні нині свято, хочу всім нам побажати світла в хаті, хліба в печі, щастя й радості малечі, рідний дім, а не чужину.
Миру нашій Україні! З Різдвом Христовим!